Найновіші українські короткометражні фільми представили на міжнародному кінофестивалі «Молодість». 23 картини відбірна комісія обрала з-поміж шести сотень заявок.
Стрічки з довгоочікуваної фестивальної програми переглядала наша кореспондентка Олена Опанасенко. Олено, привіт. Які твої враження і з ким із режисерів тобі вдалося поспілкуватися?
Вітаю, колеги. У дні, коли Київ став міжнародним центром кіно, критики стали дедалі частіше зазначати: українське кіно відроджується. Тематично в національній програмі представлені стрічки і про гострі соціальні проблеми, і про маловідомі аспекти життя українців, і нарешті про кохання. Зокрема, сьогодні відвідувачі фестивалю побачили стрічку «18+» Романа Бровка про 18-річну незайману дівчину, про секс без кохання і про кохання без сексу.
Це дійсно таке кіно відкрите, позитивне, з хеппі-ендом, котре у нас рідко все ж таки відбувається в Україні. І мені, напевно, дуже цінно, якщо я розумію, що там є дуже багато таких серйозних картин, глибоких, екзистенційних, дуже непростих в програмі. Я розумію, що я не знімав кіно цього гатунку, я знімав кіно, щоб подобалося народу, щоб були овації, щоб були емоції і контакт.
А ось режисер Дмитро Сухолиткий-Собчук вирішив відійти від ігрового кіно. У його стрічці про святкування Маланки знялись не актори, а жителі румунського села Красна, котрі до сьогодні зберегли національні традиції, попри тотальну заборону релігійних свят у радянські часи.
Я за національністю українець. Я не говорю румунською, я туди приїхав як, в принципі, чужорідне тіло. Ось наскільки вони там як колоритні, красиві, там, вони там прекрасні господарі, але вони закриті. Вони закриті і в своє життя вони не кожного впускають. І оцей момент довіри до мене, він був дуже важливий, тому що в якийсь момент вони просто відвернулися і не хотіли там брати трубку. Ну, тобто була така певна еволюція. Я почав робити про чужих людей для себе, про чужих як по культурі, як по просто незнайомих мені, а закінчив робити про друзів.
Кіно про румунську маланку в Україні знімали понад 4 роки. Держава виділила на цей фільм близько 400 тисяч гривень. А загалом українські режисери шукають гроші на свої фільми хто як може. А дехто обирає ще паралельно другу професію, тобто 10 місяців на рік займається бізнесом, 2 місяці на рік знімає кіно. Дехто шукає кошти у іноземних партнерів.
Я мав десь до цієї картини 11 короткометражок. Переважно з них це студентські роботи, потім роботи вже саме в форматі державного кіно, потім досвід роботи в серіалах телевізійних, детективних різних. І зрештою отримав вже таке фінансування, як грант президента на повнометражне кіно за ринковими цінами, то це 400 тисяч гривень з копійками. А зрештою коштувало воно так, ну, де-факто по гранту 320.
Але все інше, як би мовити, так дійсно на дружній взаємовиручці, допомозі і своїм ресурсам також студійним.
До речі, як спеціальну подію кінофестивалю цього року представлять роботу кінорежисера Юрія Речинського «Хворі, сука, люди». 2 роки тому він також дебютував на «Молодості».
Для этой истории больших денег не нужно было. Одна локация, за которую мы договорились там с охранниками, это как бы это паркинг моего дома. То есть, ну и все, как бы техника, как бы у любого оператора есть там фотоаппарат, на который сейчас все снимают. Поэтому бюджет.
Перепрошую за технічні проблеми. Отже, щодо фільму, котрий був представлений спочатку як самостійна короткометражна стрічка. Це робота Юрія Речинського «Хворі, сука, люди». Зараз вона представлена як спеціальна подія кінофестивалю. 2 роки тому автор представляв цю роботу як самостійну короткометражку. Що ж сталося за ці 2 роки? Автор знайшов підтримку у австрійських колег, і за цей час він зміг зняти повнометражний фільм, котрий і представляють цього року як спеціальну подію фестивалю. Те, що українське кіно росте і здобуває міжнародне визнання, підтвердив і генеральний директор кінофестивалю.
Нарешті ситуація в українському кіно змінилася, і ми вирішили, що це має бути не просто панорама, щоб хтось десь побачив, що є все ж таки українське кіно, а дійсно, щоб змагалися наші здебільшого молоді кінематографісти в національному конкурсі. Найприємніше для мене те, що підходять мої іноземні колеги, які відбирають українські фільми на інші фестивалі, і кажуть, ми здивовані, як виріс рівень українського кіно. І це, мабуть, найголовніше.
Отже, приз за найкращий фільм отримає режисер фільму, котрий обере журі національного конкурсу. А от за «Скіфського оленя» головний приз міжнародного кінофестивалю «Молодість». Серед інших змагатиметься і український фільм Дмитра Мойсеєва «Такі красиві люди».